Доброго мирного дня! Сьогодні хочу з вами поговорити стосовно комунальних послуг і все, що з ними пов'язано. Тобто це договори і заборгованості. Якщо ви придбали нерухомість в будь-який спосіб нотаріальний, і є у вас попередні борги попереднього власника, комунальних, борги по комунальних послугах попереднього власника, ви не несете за них юридичну відповідальність. Це борги попереднього власника. Якщо ж у вас нема домовленості попередньої, наприклад, ви домовились там, вам зменшили ціну, а ви зобов'язалися погасити за попереднього власника борги по комунальних послугах, тоді ви повинні їх виконати. Якщо ж цих чи інших там будь-яких умов немає до угоди, значить попередні борги сплачує попередній власник, а ви сплачуєте борги з дати, коли ви стали власником. І ще ви зобов'язуєтеся проїхатися по всіх комунальних структурах, перезаключити угоди на себе, отримувати ці комунальні послуги і своєчасно за них сплачувати. До речі, в нотаріальній угоді може стояти дві дати. Дата договору і дата передачі ключів. Це може бути одна і та ж дата, може стояти дві дати. І у нотаріальній угоді ще є така фраза, яка зобов'язує попереднього власника також погасити всі свої комунальні послуги. Дякую за те, що ви звертаєтесь. Дякую за довіру. Дякую всім, хто боронить нашу державу. Дякую, що можу записувати це відео. Гарного, мирного вам дня!